Районних державних адміністрацій в третій юрисдикції, як по другій. Чи такі внесені зміни будуть, я не знаю.
Йшлося про те, що, знову ж таки, в колонці пана Козицького, що там 19% зараз є вакансій, і якщо ви говорите, що звільниться от 20-30%, тобто фактично виходить, що половина працівників їх не буде, тобто <laughs> залишиться рівно половина з того, що було. Тобто це той колапс, на який натякав пан Максим, чи що це, ну, тобто тоді який вихід? Бо це так дуже загрозливо виглядає, якщо половини працівників не буде.
Ну, ми не можемо сказати, чи буде половина працівників, чи їх не буде. Тобто це є виключно прогнози ті, про які ми, ну, які ми бачимо, виходячи з реалій сьогодення. Але я повторюся, що якщо спільними зусиллями ми не зможемо якимось чином модифікувати так чи внести зміни в це законодавство, то, очевидно, це буде реально загрозлива ситуація в частині того, що просто не буде з ким працювати.
А що б ви сказали на такий аргумент, що оскільки раніше можна було надбавки робити умовно безлімітно, ну не 30% більше значно, що ніби це була непрозора система оплати, несправедлива, бо в одному кабінеті могли працювати два головних спеціалісти, і в них, да, ми ж розуміємо, що вони різні спеціалісти з різних прийшли, але вони офіційно на однакових посадах з однаковою вислугою років, але в них критично різні зарплати, бо хтось має ці надбавки, хтось не має. От чи дійсно це було несправедливо, чи кожен спеціаліст сам розумів, чого він вартий, і все-таки це теж є ринкова якась зарплата, тобто воно має бути конкурентоспроможне між собою, хай інше тянеться.
Ну, без питань, давайте продовження цієї тези вернемося через місяць часу, коли і один, і другий спеціаліст буде мати рівно 30% премії, але і в одного, і в другого спеціаліста зарплата на руки буде складати мінус, там, для прикладу, 7 чи 10 тисяч гривень. Це буде справедливо з вашої точки зору?
Що один... А як можна вирівняти все-таки? Тобто, щоб людина одна на одну не ображалась, що ми працюємо разом, а чомусь в тебе зарплата в два рази умовно більша. Ну, як можна було цей момент в законодавчо виправити?
Дивіться, та питання не в законодавчому виправленні цього моменту. Питання в тому, що всі роблять різну роботу. І, для прикладу, журналістська спільнота регулярно кидає нам відповідні запити про заробітну плату наших працівників чи наших чиновників, в тому числі і голови, чи заступників, чи інших працівників. І це є нормально. І у всіх тих запитах ми, відповіді на ці запити ми формуємо безпосередньо, в тому числі і структуру заробітної плати. Тому у відповідь на ваше питання, я ж про що і говорю, що скажіть, а буде справедливо, якщо через місяць часу люди будуть отримувати рівні надбавки, але на 10 тисяч гривень менше?
Ну, той, хто отримав менше, напевно, буде задоволений, <laughs> що тепер всі мають менше.
Без питань. Тоді ми говоримо виключно про рівень безпосередньо працівників, не більше і не менше.
Угу. А можна ще, щоб люди...
Вибачте, ще одне питання. Я наголошую, вся структура зарплати, вона ж, ну, відкрита. Будь-хто може дати офіційний запит, її отримати. І будь-який правоохоронець, чи аудитор, чи контрольно-ревізійне управління, і т.д., і т.д., і т.д. може отримати цей доступ до цієї інформації і подивитися, і в кінцевому варіанті запитатися, чому в Греня було умовно 30% премії, а там, для прикладу, в Козицького було інша структура. Ну, Максим Зінович – це не влучний випадок, бо в нього структура нарахування заробітної плати є зовсім інша, ніж державна служба. Він не державний службовець.
Я якраз хотіла спитати про структуру зарплати, бо для багатьох людей вона незрозуміла, вони тільки знають, що всіх чиновників є премії, за що вони не люблять всіх чиновників, що вони собі премії нараховують. От можете так доступно для будь-якої людини, яка рахує чужі гроші і вважає, що всіх чиновників треба відправити взагалі на фронт, умовно, ну, зрадофіл класичний, да? Структура зарплати умовно ваша, якщо це не секрет, або візьмемо головного спеціаліста. Тобто, який відсоток до цієї реформи складали оклад, а які надбавки, які, власне, були преміальними?
Давайте подивимося тоді мою. Так? В мене був посадовий оклад 25 842 гривні. Всі інші надбавки складали 34 тисячі. Це в тому числі вислуга, це в тому числі доплата за ранг державної служби і т.д. і т.д. Разом в мене дійсно було 55 тисяч на руки. Коли ми будемо говорити про зарашню ситуацію, в мене буде зі всіма історіями 34 тисячі 56 гривень.
Але оклад збільшується, так? Бо, власне, кажуть, що зато оклад тепер збільшиться.
Звичайно, оклад збільшився. Але скажіть, а яка мені різниця, чи в мене в моїй структурі заробітної плати буде більший оклад і менша надбавка, чи навпаки? Мені без різниці.
А замість 25 це буде який оклад? Вибачте, що перебила.
Зараз хвиличку. Оклад буде близько 30.
Угу. Якщо говорити про головного спеціаліста, це найбільш поширена професія в органах державної влади. Тобто от людина хоче працювати, наприклад, в ЛОВА, що їй чекати? Який в неї тепер буде оклад?
Як я і говорив, що з самого початку, так, ідея була теоретично правильно формувати рівень посадового окладу до безпосереднього функціоналу.
Тобто головний спеціаліст у відділі мобілізаційної роботи, він має одну цифру. Головний спеціаліст в бухгалтерії має іншу. Це питання так званої класифікації. Тому і дуже важливо було сформувати єдині підходи до того, що, для прикладу, мобілізаційний відділ – це не є 21-ша сім'я і це не є, умовно, найнижча по оплаті праці, найнижчі по оплаті праці розміри посадових окладів. Саме за це зараз і листами ми і звертаємося в НАЦ і в Кабінет міністрів, щоб внесли зміну безпосередньо, в постанову Кабінету міністрів. І ми можемо взяти безпосередньо конкретний випадок, якщо ми візьмемо от загальну історію. Мобілізаційний, організаційний відділ – це найнижчі сім'ї. Так? Одні з найвищих – це є внутрішній аудит, це є юридичне управління. Тобто теоретично підхід коректний з позиції функціоналу, так? Але підхід некоректний з позиції реального сьогодення, що є. Тому я не можу сказати, от рівень головного спеціаліста, чи всюди зарплати одинакові, посадові оклади. Ні, вони є різні. В залежності від того, де ця посада. Якщо ми говоримо про умовно відділ, для прикладу, електронного врядування, там є одна історія. Там цей посадовий нараховано з оплата праці на рухи раніше це було близько 23 тисяч, зараз буде близько 20 тисяч. Коли ми говоримо про ці цифри, я говорю про посадовий оклад, премію 30%, надбавка за вислугу років і ранг державної служби. Коли ми говоримо в той же самий час сектор контролю, це є організаційний відділ, так, то відповідно тут різниця складає з 20 тисяч, вона опускається до 16 500. Тому наголошую, що кожен конкретний відділ, він має свою історію і свою сім'ю.
Ну, у вас же, до речі, люди звільняються от станом за ці останні дні?
Три. Троє людей.
Ну, тобто воно вже почалося.
Троє молодих перспективних працівників.